Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати коржі, а ще, як в нашій родині їх називають, перепічками, з соленим сиром та кропом за рецептом моєї бабусі. Вони виходять дуже смачними та м'якими, та ще нагадують смак дитинства. Для початку нам потрібно приготувати тісто. В миску виливаємо кефір, він повинен бути трішки нагрітий. Сіль. Перемішуємо. До просіяного борошна додаємо соду. Знову гарно перемішуємо. Далі борошно додаємо до кефіру невеликими частинами. Вимішуємо не менше десяти хвилин. Тісто гарно замісили, воно м'яке. Накриваємо його рушничком і залишаємо на столі відпочивати на двадцять хвилин. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку. Для цього нам потрібно нарізати дрібно кріп. Викладаємо його у миску. До нього додаємо сир, спеції, сіль та чорний перець. А тепер це все треба гарно перемішати. Начинка готова. Коли тісто відпочило, ділимо його на п'ять рівних частинок. Присипаємо поверхню трішки борошном, беремо шматочок тіста, розкачуємо в коло. Посередині викладаємо начинку. Далі края піднімаємо вверх і защіпуємо гарно. Ось так. Далі притискаємо ось отак рукою і трішки розкачуємо качалкою. Знову робимо з нього круглий корж. Але розкачуйте не дуже тонко. Ось приблизно отак. Готовий корж відкладаємо в сторону. І так формуємо всі коржі.
Коли коржі сформовані, на пательню виливаємо олію. Дуже добре її розігріваємо. Далі викладаємо корж на сковорідку, обсмажуємо з обох боків до золотистого кольору. Коли коржі обсмажились, викладаємо їх на блюдо. І так обсмажуємо всі коржі. Ось такі смачнючі коржі у нас вийшли. Обов'язково спробуйте приготувати цю страву. Це дуже смачно та просто. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.